Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Бахмут достатньо великий населений пункт, захоплення котрого дасть Москві змогу говорити про принаймні хоч якісь військові успіхи на території України. Після бігства з Ізюму, втрати Лимана, втрати Херсона і правобережного плацдарму, їм вкрай необхідно для підтримки іміджу, ну, принаймні, якесь досягнення. Тим більше, що президент Російської Федерації зорієнтував війська захопити Донецьку область в межах її адміністративних кордонів. Без захоплення Бахмуту і Авдіївки всі ці дії, ну, в принципі, мишина возня. Що стосується тактики, величезна кількість атак, яку озвучив Генеральний штаб, п'ятсот за тиждень, значить, вона утворюється через те, що противник діє дрібними формуваннями. Це взвода, максимум роти, давно не чутно про те, щоб в атаку піднявся батальйон. Тобто величезна купа дрібненьких підрозділів намагається захопити хто сарай, хто опорний пункт, якийсь будиночок, влізти кудись в приватну забудову. І звідси утворюється от ілюзія масштабних дій. Безумовно, це важкі контактні бої, місцями це міська забудова. Що стосується тактики, особисто в мене склалося враження, що з сорок п'ятого року зі штурму Зієловських висот радянськими військами не змінилося нічого. Кидається в бой маса піхоти, до речі, для того, щоб, ну, принаймні мобілізовані частково не сразу розбіжалися, в перших ешелонах діють штурмові групи приватної військової компанії «Вагнер», котрі мають трошки інакшу мотивацію. От. І, відповідно, побігли в атаку, половину повбивали, хто вцілів, повернувся. Так, ну давайте обстріляємо з артилерії. Да у нас снарядів нема. Ну от то, що є, давайте запустимо. Обстріляли. Відповідно, нормативні витрати боєприпасів не дотримані, темп вогню не дотриманий, наші мають там обладнані позиції, пересиділи вогневий нальот, повернулися, продовжує оборону. Наступний наскок, знову покосили, так, що-то не пішло, давайте викликати авіацію. Тобто замість одночасного комплексного продуманого застосування сил ми бачимо поетапне, почергове витрачання ресурсів. Результати – п'ятсот атак, які не призвели ні до чого.
United States did.
Сполучені Штати в певний момент сказали Путіну зупинитись.
My former boss
Мій колишній начальник у державному департаменті Білл Бернс, який зараз очолює Це Ер У, нещодавно був в Анкарі, де зустрічався зі своїм російським колегою Наришкіним.
recently, he
І за повідомленням ЗМІ, директор Бернс сказав, що вони не повинні навіть і думати про використання ядерної зброї. Я не знаю, що ще конкретно він сказав, але загальний тон був спрямований на те, щоб це зупинити. Витрати для Росії будуть колосальними, вони вже є надзвичайно високими і будуть і надалі лише зростати. Так, теоретично це могла бути провокація з боку Росії, щоб перевірити нашу рішучість. І наступним кроком можуть бути напади на будь-яку з країн Балтії або навіть на Польщу чи Чехію. Але якщо станеться хоча б один подібний напад, я думаю, що реакція Сполучених Штатів, Польщі і решти країн НАТО буде значно відрізнятись.
The United States and, and from the rest of NATO.
Будьмо відвертими, ніхто в НАТО і ніхто в Росії, сподіваюся, люди там ще не збожеволіли, ніхто не хоче, щоб була застосована стаття п'ять і щоб настала третя світова війна між НАТО і Росією.
Uh, let's be honest, nobody in NATO and nobody in Russia, I believe, wants Article five to be and wants there between uh, NATO.
Незалежно від того, що говорить російська пропаганда, попри безглузду заяву посла Росії в Організацію Об'єднаних Націй, попри заяву колишнього президента і прем'єр-міністра Медведєва, попри вигуки, що ці повідомлення із Заходу є провокацією, щоб спробувати втягнути НАТО у війну, що просто смішно.
No matter what the Russian insane is United Nations, insane statement by former president, president and prime minister, reports from the West,
Тверезомислячі люди в Росії розуміють, що стаття п'ять буде катастрофою для Росії, так і для всього світу.
regrettable Russia Article five.
Тож думаю, що всі сьогодні колективно зітхнули з полегшенням, що Росія, можливо, не мала наміру нападати на територію НАТО.
So I think everybody collective sigh of relief that uh, did not territory.
Але якщо це повториться, стане зрозуміло, що це не просто збіг.
But if this happens again,
Я пригадую свій досвід роботи в Білому домі одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
that that was those were not two coincidences. I mean, I just think back to experience working in the White House, September eleventh, one, and uh,
Перед нашою першою ранковою зустріччю ми побачили, як перший літак влучив в одну з веж-близнюків, і ми всі тоді подумали, що це був жахливий нещасний випадок.
saw
Ми провели нашу зустріч, я вийшов і знову подивився новини і побачив, що уже другий літак влучив у вежі-близнюки.
hit the Twin Towers. Academy, I came out
І ми одразу зрозуміли, що це була навмисна терористична атака.
towers.
Так само було б, якби стався ще один такий напад на польську територію.
The same would be the case if
Мы видим, я сказал бы, не быстрое поражение режима Путина в Украине. Мы знаем, что Россия уже четыре или пять раз не добилась своей цели в Украине. Они не захватили Киев, даже не захватили Харьков, это было um, весной. Они, их наступление в Донбассе тоже испытало поражение.
Потом Украина начала контрнаступление, и в тот же и, захва... и взяла назад а, примерно половину всего, что Россия захватила в этом году. И в ответ на все эти поражения Путин старался делать что-то, и каждый шаг, который он предпринял, приносил ему вред. Его мобилизация очень-очень непопулярная в России, потому что его военные э, силы в Украине не могут хорошо воевать. Его ответ на успехи украинских военных сил — это была э, кампания бомбардировки. И в ответ на это сейчас США, Германия, Франция, Великобритания и другие страны посылают Украину более передовые системы обороны от воздушных, от самолетов, от ракет и так далее. И мы видим, что одна пока довольно успешная путиновская тактика, угроза употребления ядерного оружия, тоже это сейчас для него проблема, потому что в этом месяце э, господин Ши в Китае э, рядом с канцлером Германии Шольцем говорил, что недоступно употребить ядерное оружие в этой войне, даже угрожать ядерным оружием. Поэтому мы видим, как каждый шаг, который Путин предпринимает, не дает ему ничего.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.